Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скінією, не рукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят, та попіл із зялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа? Що себе непорочного Богу приніс Святим Духом очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому він посередник нового заповіту щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Бо де заповіт. Там має відбутися смерть заповітника Заповіт, бо важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповітник. Тому й перший заповіт освячений був не без крови. Коли б Моїсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою і червоною вовною та з ісопом. Та й покропив і саму у ту книгу і людей, проказуючи – це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. Так само і з Кінією, і увесь посуд служебний покропив він кров'ю, і майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення. Отож треба було, щоб образи небесного очищалися цими, а небесне саме кращими від оцих жертвами. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме Небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас, і не тому, щоб часто приносити в жертву себе. Як первосвященник увіходить у святиню кожнорічно із кров'ю чужою? Бо інакше він мусів би часто страждати ще від закладин світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх.